Мануело, хіба це не трохи неввічливо зітхати на когось, хто щойно зайшов до кімнати? Ганнемане, хіба це не трохи неввічливо вказувати іншим, як поводитися? Крім того, я могла б зітхати про безліч речей цікавіших за тебе.
自意識過剰ね。
Боже мій, ти сьогодні надзвичайно дратівлива. Хіба ти не вважаєш свою поведінку трохи надмірною? Ти чіпляєшся до кожної дрібниці, твій поганий настрій на показ для всіх. Мені сумно бачити таку поведінку людини, яка мала бути гарним прикладом для молодого покоління. О, ну послухайте, як шляхтич повчає бидло, щоб воно поводилося якнайкраще. Ой, зачекайте, я мала на увазі колишнього шляхтича. Я не розумію, яке відношення моє походження до обговорення теми. Я просто намагався казати, що як дорослий. Ти ще не закінчив читати лекції! Ану залиш мене в спокій, та йди докучай когось іншого. Можливо, залишиш спокій та зосередишся своїми гербами. Мануело, я просто казав це з щирого занепокоєння. О, це зітхання я почула. Хіба це не трохи неввічливо зітхати на когось лише тому, що... Так, а не будь такою малою дитиною. Ви дуже чутливі до негативної волі інших, проте дозволяєте власним емоціям давати волю. Чому ви не можете тримати себе в руках?
自分にも気を配ったらどうかね。
Тримай себе в руках, ну я ніколи. Ну чому ти вважаєш себе настільки кращим? Те, що ти тримаєш свої емоції всередині за своїм дурним кам'яним обличчям, не означає, що всі інші повинні робити те саме. Ганнемане, перестань усім вказувати, як поводитися. Я не потерплю цієї зухвалості. Давно пора тебе провчити. Ну так давай! Якщо ти думаєш, що можеш мене змінити, я б хотіла побачити твою спробу. Ой, так я й думала, ти б не наважився. Абсолютно нестерпно.